О, вау. Ми з вами тут будемо малювати картиночку. Да, будуть твої. <laughs> Я за контуру вийшла!
Кря-кря.
А й можна якось контрол-Z? Воно тече! О, а це ми з вами, це ми з вами. Ну, рука жопка. Потрібно знайти, де можна... Ось музика.
Hmm.
Так. У мене в дитинстві були такі штуки, в мене були касети, не треба мені писати, а в мої часи ми наматували їх на олівці. <laughs> Ну, добре, що на свій маленький дружок ти його собі наматував, друже мій. Oh my God, який man! Доброго ранку, як в тебе справи? Він нас ігнорить, б***ха!
Кря-кря.
Одна з картин цього діда я бачила схожу таку в моїй кімнаті. Дід, у мене до тебе пару питань. Як ти зміг намалювати картину, яка знаходиться в нашій кімнаті? Damn. В чому різниця? Сонце. Вона не ярке.
Кря-кря.
Я зіпсувала картину. Я хотіла намалювати сонце, бля.
Кря-кря.
Красава! Бля, воно ще потекло!
Кря-кря, кря-кря.
Ой-ой-ой-ой-ой! Я обережно буду. Не... Блін.
Кря-кря.
Ця гра мала мене заспокоїти, але вона мене не заспокоює. Я більше, я більше нервую. Ой, блін, як це погано виглядає.
Кря-кря.
Вона велика сліпа, якщо не бачить цього лайна. Дивіться на це. Який безлад? Це кіт винен. Це кіт. Це не моя проблема. Це проблема кота. Бля, ну ладно.
Кря-кря.
Схоже на парасольку, я дуже гарно вмію малювати. Вони зустріли і покохали один одного. <gasps> Який він гарний! А? Ти... <gasps> А, а, а як? Я не можу вийти? Старе фото. Чому все впало? What the fuck? А мені не сказали, що тут може бути хорор. Ми взагалі-то збиралися, щоб піськи малювати, а тут такий сюжет сумний. Та не те, що сумний, тут якийсь психологічний хорор, чи що ти таке? А чого вони сяють?
Ого! <gasps> Які вони гарнюні! Це, короче, дід, наш коханець. Чого нам тоді постійно діда показує, який дивився так сумно на цю картину, там, де вони вдвох були? Він дуже сумно на це дивився. Цим. Бля, кря-кря. Трохи запарувала. Так, є. <gasps> Воно виглядає як в першому фільмі Барбі. Кожен раз, коли я відкривала двері, я не могла стримати посмішку. Ми розмовляли про нашу роботу і ділилися нашими мріями. <gasps> Його звуть Джек! А? Джек? Я казала, що це Джек! Це на... Я казала, що цей дід це той самий чел молоденький. А це типу ми? Старенькі? Плачемо і в нас... Джек.
Кря-кря.
Почекайте. Він намалював нас. Бля, я все одно запутана трохи. Як, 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 як? Я теж не вдупляю. Я не можу зв'язати, як це трапилось. Я поняла, що це ми. І що той старий дід – це Джек. Ми пройшли гру.